Взули, осідлали, попустили. Або що робить дипломатія з Росією? Якщо ви гадаєте, що дипломатія – це про чоловічків з портфелями, то вмощуйтесь зручніше. Сьогодні ми вам розкажемо, як дипломатично послати до біса.
Ідіть у сраку.
Росія – країна, яка втратила статус гегемонії, заробила репутацію помийного відра і з залишків могутності намагається дістати потужний. Звісно, в міжнародних колах ніхто не скаже: ви відсталі дегенерати з мізками розміром з равлика, які не знають слова інтелект, пацифізм і біде, які готові продати власну матір за пляшку білої бірьозки, а потім на цю ж бірьозку і сісти. А шкода, могли б і сказати. Натомість міжнародна спільнота показує це невербальними знаками. Рукостискання – найдавніший жест, який означає добрі наміри. Раніше так визначали, чи є у вашого співрозмовника прихована зброя. Зараз одне лише рукостискання визначає ваші стосунки, рівність або хто домінує. Так, наприклад, чинив Дональд Трамп. Він робив опору на ноги і при рукостисканні тягнув на себе свого опонента, чи радше жертву. Далі людина почувала себе нижче і нею легше можна було керувати. Можливо, гоблін з червоної вежі теж хотів показати, який він домінант, але всі його ігнорують. Красномовна відсутність рукостискання – це дуже серйозне порушення протоколу, і просто так його не роблять. Хатіко. Ботоксний дід не цурався спізнюватись до найшанованіших людей світу – від королеви Великобританії до папи Римського. Тепер же, після повномасштабного вторгнення в Україну, міжнародне ком'юніті сповна відіграється на кремлівському гремліні. Під час візиту в Іран Путін пережив 50 секунд публічного приниження. Президент Туреччини Ердоган помітно спізнився на фотосесію. Російський диктатор майже хвилину самотньо стояв перед камерами, по-царськи переминаючись з ноги на ногу. Та попускали його ще не раз. Ось він на зустрічі з президентом Туреччини, Азербайджану, Таджикистану та вусатим деруном. Путіна з Лукашенком посадили поодаль, так, щоб вони мали вигляд неслухняних дітей, які прибігли до столу батьків. Пізніше на спільному фото членів Одкб всі глави держав намагалися стати подалі від Путіна. Інтернет одразу нагородив російського президента званням «смердючки».
О, саме так, смердючко.
Масове вислання, але не народів, а дипломатів. Присутність посла в країні – це ознака міждержавних відносин, які б вони не були – дружні, напружені, вигідні, але вони існують. Російських же послів відсилають назад.
Російські дипломати – це як зіпсована банка огірків, які зацвіли і тхнуть на весь холодильник.
Я зрісся з кораблем.
Але країни, не жалкуючи, викидають заквашений продукт у смітник, тобто в Росію. Це вже зробили Австрія, Болгарія, Хорватія, Японія, США, Німеччина, Франція та інші. Словом, майже весь Захід. Твіттер дипломатія. На відміну від України, де політичні баталії розгортаються у Фейсбуці, західний світ надає перевагу Твіттеру. Згадайте тільки пропозицію Ілона Маска віддати Крим Росії та провести вибори на окупованих територіях. Оскільки Маск один з найбагатших людей світу, проігнорувати таку заяву неможливо було. Тому Зеленський відповів: який Ілон Маск вам подобається більше? Який підтримує Україну чи який підтримує Росію? Насправді в Твіттері багато дипломатів публічно підтримали Україну. А латвійський депутат Олександр Кірштейн написав: «Немає такої російської нації. Сама російська мова виникла як діалект, коли монголо-татари намагались розмовляти українською». Ефект Кислиці. Голос України в Європі Сергій Кислиця, дипломат, який розбиває Росію в ООН, а потім ставить на коліна, чи то для вибачень, чи то для чогось іншого. На одному з засідань ООН російський дипломат Небензя процитував українську жінку. Російські солдати передавали сухпайки. На що Кислиця відповів:
Вы же хотели процитировать это интервью. Почему же вы его полностью не процитировали? Что российские солдаты передавали сухпайок в подвал, а потом кидали туда гранату.
На подальших виступах російських дипломатів Кислиця нарочито читав книгу «Що не так з дипломатією?». Ну і, звісно, чарівний твіт Кислиці після засідання ООН.
Слухати посланця Путлера – один з найжахливіших моїх обов'язків. Навіть знаючи, що його місце в пеклі вічне, сьогоднішній терористичний напад на Україну не залишає мені дипломатичних варіантів.
А як на ці твіти реагує Путін? Ніяк. Діда не має жодної соціальної мережі, бо боїться хейтерських коментарів. Посольства Росії охороняти відмовляються, виступи російських дипломатів покидають, а звичайних росіян не хочуть приймати в готелях чи ресторанах.
Русских тут не обслуживают, кушайте суп из камней. Приятного аппетита!
Росія втратила навіть те, що мав Радянський Союз – повагу. Світ не хоче працювати з федерацією, поки не зникне кремлівський режим. Сусіди, вдалого польоту в порожнечу. Підпишіться на канал, а якщо теж чекаєте зникнення Росії, поставте лайк. З вами була Зоя та канал Око Бандери. Бувайте!